Незважаючи на останні дні літа, спека не збирається залишати Україну, однак їй на зміну вже потихеньку приходять дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять дев'ятого серпня опади пройдуть на заході країни, принісши з собою короткочасне звільнення від спеки, а саме у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій та Житомирській області пройдуть дощі з грозами. А ось у центрі, на сході, півночі та півдні буде суха та сонячна погода. Що стосується температури повітря, то вона в цей день буде дуже високою у південних та східних областях України. Там стовпчики термометрів в денний час доби будуть підніматися аж до плюс тридцяти п'яти градусів тепла, тобто буде справжня розпечена сковорідка. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку три вісім метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти дев'яти, а вночі буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти двох, вночі буде прохолодніше від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти п'яти, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти трьох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти п'яти вдень і від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів тепла вночі. У Києві двадцять дев'ятого серпня увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти двох градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря становитиме від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Харкові у понеділок до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть, без опадів. Температура повітря очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура в цей день буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти одного градусів. В Одесі двадцять дев'ятого серпня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!